У народі існує сильна віра в шкідливу дію порчі. Чи справді треба вірити в це та що говорить з цього приводу Слово Боже, дізнаємося в розмові з духовним наставником. Сьогодні в нашій студії з нами священнослужитель Андрій Шевчук. Доброго ранку, Андрію. А, дякую, що ви сьогодні з нами.
Доброго ранку.
В нас сьогодні така, можна сказати, надприродня тема.
Магічно, магічно.
Хочеться, так, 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 хочеться розібратися, що ж це означає, як воно взагалі діє і чи діє взагалі. А, чи справді, от як би ви сказали, чи справді а, люди можуть так впливати на інших людей, наводячи ось цю так звану порчу?
Ну, мабуть, що так. З власного досвіду не можу вам сказати <laughs> так чи ні, тому що, якби, на щастя, не наводив і не наводили, так би мовити.
Не, не, не наводив. <laughs>
Але із досвіду життя інших людей, із з досвіду спілкування з іншими людьми, все-таки мушу визнати, що як факт це явище існує якби в нашому суспільстві.
Угу. На жаль, так?
На жаль, на жаль.
Тому що, ну, зазвичай так виходить, що воно, ну, позитивно і про позитивну порчу я не чув. <laughs> Тільки якийсь негатив.
Ну, саме слово порча, так, псує, так, тобто щось, якась була цілісність, і хтось якимось, в даному випадку, магічними діями впливає на цю цілісність, і людина починає хворіти там фізично, психічно, страждати, чахнути, нещастя трапляються якісь, і це приводить до таких досить непростих результатів нещасних.
Щось портить, псує, так? Угу. Угу. Бо якесь нещастя стається в житті. Угу. Ну так. Ну, але взагалі от так подивитися, як може людина на відстані е, робити ось такі дії? Це реально? Чи тут щось глибше? Хто за цим взагалі стоїть?
Ну, є дві думки. Більш поширена думка, що ця людина має якісь надприродні сили, властивості. І хоча, коли ми розглядаємо е, <clears throat> це питання на фоні Біблії, ми маємо визнати, що людина по своїй суті вона не автономна.
Угу.
Тобто, якщо людина і робить якісь надприродні речі, то ні, аж ніяк не своєю силою.
Угу. Ну, тому що люди, ми всі однакові люди, в принципі, так?
Тобто Біблія нам... Всі ми однакові, з однаковим можливостями. Ну, когось краще, когось гірше, але в межах, будемо так говорити.
Так. Таланти.
Таланти в когось більше, та, в когось менше їх. А от дійсно, можливо, от єдиний невеличкий плюс цього існування, да, цієї практики в тому, що вона доводить нам наступну важливу думку. Відбувається боротьба між силами, Богом і дияволом.
Угу.
І людина хоче чи не хоче, є учасником цієї боротьби. І Бог має своїх служителів на цій землі, і диявол має своїх служителів на цій землі.
Угу.
Тому думаю, що це не якісь надприродні властивості людини, це просто певний зв'язок із, із тим, хто має ці властивості, хто має цю силу і може впливати, може діяти в житті людини.
Ну, е, я так розумію, що це все ж таки не Божі сили. Коли вони роблять щось, псують, так, порчу ось цю, Коли вони роблять щось недобре людям, люди хворіють, Бог цього робити не може.
Бог цього робити не буде, тому що в Слові Божому сказано, Бог є любов. Божа дія по відношенню до людини спрямована на те, щоб принести благословення, прощення, наповнити життя особливим змістом, охороняти людину.
Угу. Угу.
Бог в цьому зацікавлений.
Угу. Ну, напевно, дійсно, ніхто, от навіть з невіруючих людей, зустрічаючись ось з проявами ось таких дій, ніхто не скаже, що це дія а, Бога, а всі розуміють, що це зв'язок з потойбічними з такими силами, а, силами диявола.
Ну, я думаю, що не завжди це так, тому що дуже часто люди, які займаються подібною практикою, вони прикривають свою діяльність саме іменем Бога, якимись такими атрибутами Бога, наприклад, можливо, бачили подібні там якісь реклами в газеті, наприклад, там обов'язково якась цілителька, і обов'язково це дар від Бога, і обов'язково, можливо, навіть там збоку якась ікона біля неї, чи якийсь зовнішній вигляд, одяг відповідний.
Угу. Угу.
Навпаки, люди хочуть якось підтвердити свій статус, використовуючи якісь елементи от з практики навіть християнства, якщо взяти.
Угу. Угу. Ну, але це цілителька. Вона ці, зцілює, вона робить добро ніби як, так? Хоча ми розуміємо, це інша тема, це можна багато говорити.
Це тема, да, на яку можна довго говорити.
Але е, я так розумію, що часто ті, які зцілюють, можуть і наводити щось погане. Може таке бути?
Ну, знову ж таки, я не спеціаліст в даному <laughs> випадку, але допустити можна, дійсно, що та ж сама людина може зробити і добро, і зло, але знову ж таки багато залежить від цієї самої людини, будемо так говорити.
Угу.
І дійсно можна допустити і таку думку. Хоча, якщо ми говоримо про те, що це служителі диявола, то слово «добро» можна взяти сміливо в лапки.
В лапки. Угу. Ну, а взагалі вони розуміють, що вони реально співпрацюють з дияволом?
Ну, з досвіду скажу, що не всі розуміють, тому що деякі люди є обмануті.
Угу.
Тобто деякі люди виховувалися в певних обставинах, деякі люди не розуміють, а деякі люди розуміють і відверто це визнають. Я пам'ятаю, років ну, більше десяти назад я працював в організації, і там е, в нашому колективі була людина, яка відверто, ну, от, це визнавала. Я знаю, що до нього приходили, до цього чоловіка, він був магом, там, то займався різними такими окультними е, справами.
Угу.
Навіть колись він мені якби показував свої книги, хвастався, тобто, що він їх читає. Я знаю навіть свідчення деяких людей, які зверталися, і він їм допомагав.
Угу. Угу.
І ми мали досить такі, ну, досить такі стосунки, якби щирі відносини, ми могли спілкуватися на різні теми, і коли я йому поставив питання, ви розумієте?
Угу.
Він каже, так, я розумію. Ви, Андрій Васильович, служите Богу, а я служу якби іншій силі.
Серйозно?
Бог вам приносить благословення, а мені допомагає також.
А мені допомагає це.
І він це...
Але кінець, який може бути цього, думати не дуже хочеться, так?
Ну, а от про кінець, це вже інше питання. Да.
Добре, тоді питання практичне, як же все ж таки захиститися від порчі? Що потрібно, чи Біблія, можливо, дає якісь поради? Тому що, ну, якщо хтось захоче навести там, на мене чи на когось ось, ось цю порчу, так, то як мати захист? Як взагалі від цього захиститися?
Дуже цікаве питання, і сьогодні в народі різні методи вирішення цієї проблеми. Да.
Так, так, так.
Тобто, як, як кажуть, як захворів, так і лікуйся.
Носити, я знаю, я знаю, носять,
Тобто, якщо навели порчу на тебе, то ти маєш піти до людини, яка займається подібною практикою, да, щоб він зняв цю порчу, і це загально при...
щоб він зняв. Так. А дехто ще носить шпильку, я знаю, носить, щоб, щоб, каже, щоб не зглазили, щоб не наврочили.
Так, різні такі, <laughs> да, від зглазу речі і так далі.
Ось.
Ми будемо говорити про Біблію, та? Те, що говорить Слово Боже нам.
Так, ну, а ці методи, вони діють?
А,
Є вони в Біблії чи немає? Тому що, ну, зазвичай люди до цього звертаються. Можливо, є альтернативний, найбільш дієвий засіб.
та, я коли якби почув, як ви запропонували мені цю тему, я пригадав е, слова, які записані в Біблії. Ці слова говорить Ісус Христос.
Угу.
Е, вони записані в одному з Євангелій, коли Він говорить про те, що не може сатана розділитися, тобто не може царство поділене устояти. Тобто, якщо служителі диявола будуть один одного виганяти, так би мовити, чи один одному заважати, то царство, воно що не встоїть, воно впаде.
Угу. Угу. Не встоїть. Угу.
Тому все-таки до цієї практики потрібно ставитися дуже-дуже обережно. І більше того, в Біблії знову ж таки є такі слова, які хотів би я вам зараз процитувати, зачитати. Ці тексти записані в книзі пророка Ісаї, восьмий розділ.
Угу.
Послухайте, будь ласка, а коли вам скажуть, запитуйте духів померлих та чародіїв, тобто так, ті, які чари, да, які звершують, так називалося, що, увага, цвірінькою та муркою, то відповісте, чи народ не звертається до свого Бога, за живих запитується мертвих.
Чародіїв. Так, ну, так вони тоді називалися.
І далі порада до закону та свідоцтва, як вони так не кажуть, як це, то немає для них родні, е, зорі ранньої. Дивіться, як написано, що ці чародії, вони цвірінькають і муркають.
І муркають.
Хто цвірінькає? Цвірінькає хто?
Ну, горобець.
Горобець. А муркає?
Ну, кіт.
Кіт. Ну, якби можна так подумати, що ці люди знаходяться на, якось, на різних щаблях, да, своєї сили, тому що кіт може з'їсти горобця.
Горобця.
Але зверніть, тобто може, о, може здатися така, здатися така якби думка, що хтось сильніший, так, із цих же ж слуг.
Ага, я зрозумів логіку.
Хтось сильніший, хтось наводить, хтось звільняє, хтось має більшу силу.
Хтось, хтось наводить, а хтось звільняє.
Але зверніть увагу, Біблія кон- конкретно говорить, не звертайтеся взагалі.
Цікаво.
Більше того, в книзі «Повторення закона» написано, нехай не, здай, не знайдеться між тобою, тобто в твоєму середовищі, в твоєму житті, в твоїй практиці життєвій, той, хто переводить сина чи дочку через вогонь, хто ворожить ворожбу, ворожить по хмарах, по птахах, і хто чарівник, і так далі, перераховується.
В твоєму народі. Угу. Угу.
І написано, бо гидота для Господа кожен, що, хто чинить таке.
Угу.
Тобто таке слово, да, гедота, російський, якщо не помиляюсь, варіант, мерзость. Тобто Бог це не приймає не за те, що він не бажає цього, за те, що він добре знає, що це приносить нещастя якби самій людині.
Угу. Угу. Тобто все ж таки звертатись не можна і зці... просити у них зцілення і захисту не варто. А все ж таки, де шукати захист?
Знаєте, мені ще одна біблійна історія е, пригадалася, вона записана також у Святому Письмі, е, досить об'ємна, тому не буду цитувати, якщо не помиляюсь, це книга числа з двадцятого по двадцять другий розділ. Там цікаво так описано, коли народ ізраїльський підходить до моавських земель, і цар моавський Балак, він розуміє, що е, це прийшов за завойовник, так, і бачить в них противника. Він викликає одного чоловіка, який займається такою цікавою дещо практикою.
Угу.
Він з одного боку вірить Богові, служить йому, а з іншого боку має деяке бажання там підзаробити. Е, ви, мабуть, знаєте, так, ім'я цієї людини – це Валаам.
Так, так, так.
І сказано там, що навіть старші від царя прийшли і, зверніть увагу, дарунки за чари були в руці їх.
Угу.
Прийшли до Валаама і промовляли до нього Балакові слова. Тобто, дивіться, як цікаво, що вони просили, що зробити.
Вон, що, що вони його просили зробити?
А він каже, прийди і прокляни цей народ. Іншими, давайте в, в контексті цієї теми скажемо, наведи порчу.
Народ ізраїльський. Угу. Так, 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 так.
Наведи порчу. І цей, значить, Валаам, цей чоловік іде, і він бачить народ.
Практично те ж саме.
І бачить народ, як розташовані племена, як в центрі е, скинія, тобто в центрі присутність Богу.
Ну, Боже, це Божий народ.
Це Божий народ.
Угу.
І фактично, коли ви прочитаєте цю історію, він каже, я нічого не можу зробити цьому народові. Фактично ми бачимо, що будь-яка ворожба, будь-яке прокляття не діє, коли Божий народ разом з Богом зберігає вірність в служінні Богу і так далі. Як тільки людина перестає зберігати цю вірність, тобто робить кроки на заборонену територію, починається проблема.
Угу. Угу.
Цікаво, що ця історія, ви знаєте, вона не завершилася, тому що пізніше Валаам навчив Балака.
Угу. Угу.
Написано, що той вів блуд ізраїльських синів, і прийшла порча, так би мовити, почалися проблеми в ізраїльському народі.
Угу. Угу. Так, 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 так.
Тому я все-таки роблю висновок. І якби для себе, і для якби наших глядачів, що все-таки найкращий захист від порчі – це бути вірним Богові, знати Його Слово, Його заповіді. І коли ми вибираємо оцю сторону в великій боротьбі, Божу сторону, то ми автоматично отримуємо захист від Бога в будь-яких обставинах нашого життя.
Якщо людина, ну, зрозуміло, Бог буде захищати, і це краще, ніж будь-яка шпилька там чи ще щось, якийсь оберіг. А Бог буде охороняти, якщо ми будемо щиро з ним, в, в гарних стосунках з ним. А що робити людині, яка вже відчула на собі от якісь наслідки ось таких, такого впливу, і от вона ще, можливо, не знала Бога, можливо, вона зараз дивиться нас і розуміє, що ну, вже той час втрачений, коли вона могла мати захист. І, і вже вона має проблеми.
Що робити зараз? Чи можна повернути це назад? Чи можна звільнитися якось а, за допомогою Бога, можливо, молитов, не знаю.
Звичайно. Звичайно, можна, тому що ми маємо визнати те, що Бог сильніший за диявола. Тобто він є творець, диявол є творіння.
Угу.
І відповідно, коли людина шукає захисту в Бога, просить прощення, усвідомлює свої проблеми, то Бог дає захист.
Угу.
Звичайно, те минуле в будь-якому випадку воно має свій вплив. І інколи це робити досить непросто.
Угу.
І інколи трапляється ситуація, коли колишній, да, володар не відпускає. І це може бути певне, наприклад, і навіть боротьба, якийсь певний час, певний період, боротьба за цю людину.
Угу. Угу.
Можливо, потрібна молитовна підтримка, і потрібно, щоб людина зверталася до людей, які можуть допомагати їй молитвами своїми і так далі.
До священнослужителів, я так розумію.
Да, наприклад, до священнослужителів, звичайно, і так далі.
Угу.
Але е, ми маємо визнати той факт, що Бог є той, хто переміг диявола.
Угу.
І сьогодні він цю перемогу може дарувати кожній людині, яка приходить до нього, із покаянням і розумінням своєї провини.
Угу. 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 Дійсно, якщо ми будемо з Богом мати, повторюся, мати гарні стосунки з Ним і не відпускати Його взагалі, Бог обіцяє охорону. Дякую за е, гарні роздуми і за гарну надію, що дійсно Бог поруч і Бог дуже любить і допомагає. Дякую, що були з нами. Друзі, я нагадую, ми сьогодні говорили про те, як захиститися від е, таких надприродних сил, від порчі. І виявилося, Господь готовий в цьому нам допомагати. З нами був священнослужитель Андрій Шевчук. Якщо у вас залишилися запитання або ж вам потрібна молитовна підтримка, будь ласка, звертайтеся до нас в наш кол-центр номер нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наші оператори, наші священнослужителі готові молитися разом з вами. Тому е, звертайтеся, ми будемо раді вас підтримати. У нас зараз невеличка музична пауза, після якої ми повертаємося і продовжуємо нашу програму.